Привіт, друзі! Це канал «Бунт у бібліотеці». І сьогодні у нас книга, яку багато хто соромиться навіть гортати в книжковому магазині. Але це даремно. Ну, це зараз я такий розумний, але фактично в книжковому я її теж не зміг купити, тому що там е- на касі і менеджерами в залі працюють три дівчини. Так, мені сорок років, але я чомусь е- підсвідомо якось засоромився її купувати в книжковому і замовив її через інтернет. А у кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але дуже важливо, що я не роблю спойлерів. Моє завдання зацікавити вас і дати ключові ідеї вже, щоб ви самі приймали рішення, чи будете ви читати цю книгу, чи ні. Книга сьогоднішнього випуску «Кінчай» автора Лорі Мінц. Це не просто про жіноче задоволення. Це книга, яку варто читати і жінкам, і чоловікам. І всім, хто не боїться говорити відверто про близькість, чесність і власне щастя. Чому це важливо для всіх? Бо якісні, чесні стосунки починаються із знань про себе, про іншого, про справжні бажання та кордони. Авторка пише не лише для жінок, а й для чоловіків, які хочуть краще розуміти, підтримувати і дарувати радість своїм партнеркам, а часто і собі самим. Якщо ти чоловік і думаєш, навіщо мені ця жіноча книжечка, то дивися і слухай це відео далі. Тут стільки відповідей на чоловічі питання, що я був відверто шокований. Ця книга – шанс змінити не лише життя у вашій спальній кімнаті, а й цілі відносини. Тут без табу, без сорому, без нудних лекцій. Тільки реальні поради, сучасна наука і відповіді на ті питання, які всі собі ставили, але мало хто обговорював їх відкрито. Сьогодні лише головні ідеї, жива рефлексія та жодних нудних медичних пояснень. Залишайтесь до кінця, щоб дізнатися, чому «Кінчай» може стати найважливішою книжкою у вашій парі і чи навіть для вас особисто. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна зробити. Хто ж написав цю книгу? Лорі Мінц. Це професорка психології, одна з найвідоміших сучасних сексологинь С Ш А, людина, яка понад тридцять років консультує і пари, і тих, хто хоче нарешті полюбити себе. Вона пише просто, чесно, із купою гумору та історій з реального життя. Мінц – це той експерт, який не читає моралі, а підказує, як реально отримувати більше радості у житті. А про повну біографію Лорі Мінц я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Рей Бредбері, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. І та попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, тож підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. І вже по традиції шість моїх висновків після цього, як я прочитав цю книгу. Висновок перший.
Оргазм – це не бонус, а право кожної або кожного. Ми всі заслуговуємо на задоволення. Крапка. У цій книзі авторка буквально змушує переглянути старі скрипти про секс. Вона говорить прямо. Оргазм – це не приз, який може випасти, якщо пощастить. І це не винагорода для найкращих. Це нормальна, здорова частина життя кожної людини. Згадайте, от стільки років нас переконували, що задоволення – це щось, чого треба соромитись. Ну або взагалі придумка для фільмів. А ще у багатьох пар відверта розмова про секс викликає більше тривоги, ніж обговорення будь-яких інших тем. Не знаю, як сплатити податки. І тут якраз авторка ламає ці стіни. Вона ламає ці стіни з гумором, конкретикою і великою повагою до кожного досвіду. Вона показує, що секс не має бути завданням із чек-листа, а справжньою радістю, де немає правильних чи неправильних сценаріїв, немає винних у відсутності оргазму, немає ганебних тем. Я вам зізнаюсь, чесно зізнаюсь, що колись я теж так само вважав, що про такі речі не заведено якось говорити навіть з найближчими людьми. Але коли я наважився вперше, я відчув, що справжня близькість починається з чесності. Відкриті розмови з партнеркою забирають весь стрес і дозволяють по-справжньому слухати і чути одне одного. І це вже справжній кайф. І цей кайф будується на довірі. Ця книга – це не інструкція, як досягти оргазму. Ти і твій партнер, партнерка, ви маєте абсолютне право на своє задоволення без сорому, без виправдань, без табу. Висновок два. Клітор – головний герой, а не невідомий континент. Ось у чому головна сенсація цієї книги. Авторка без жодних табу заявляє про те, що клітор – це не побічний епізод, а справжній головний герой жіночої насолоди. Знаєте, скільки людей досі вважають, що оргазм – це про щось інше? Ну, бо так показують у фільмах чи пишуть у романтичних історіях. А скільки чоловіків та й жінок теж після школи навіть не підозрюють, як працює анатомія людини. Чоловіча або жіноча. І тут у цій книзі авторка з гумором і без моралізаторства пояснює, якщо шкільні підручники ще й досі скромно уникають правди про жіночу анатомію, тоді настав час відкривати цю територію разом, сміятися над міфами і руйнувати старі легенди. І найголовніше, що вона показує, що тут не треба соромитись. Всі ми насправді виростали у світі, де цю тему було прийнято замовчувати або зводити до жартів. Але, по суті, саме знання, відкритість і нормальний, а не нервовий сміх допомагають розібратися та налаштувати навігатор власного щастя. Після прочитання цієї книги навіть найпопулярніші жарти про жіночу логіку, складні кнопки чи сигнали здаються такими наївними, що хочеться тільки підморгнути і сказати: хлопці, досить фантазувати, час почати читати. Реальна анатомія – це не соромно, а цікаво, і саме такі знання руйнують стіни сорому, і замість невідомого континенту з'являється простір для справжньої спільної радості. Висновок три.
Міфи, які заважають кайфувати. Знаєте, скільки сексуальних забобонів досі літає у повітрі? Ну, мовляв, справжній оргазм – це тільки одночасно, обов'язково під час сексу, і не дай Боже комусь із пари не пощастить, бо це вже провал, зрада і ляпас самолюбству. Лорі Мінц ці міфи розбирає так, що стає і смішно, і сумно. Ну скільки можна ганятися за ідеальною картинкою серіалів чи інстаграму? Вона пояснює тут про те, що більшість нашого сексуального стресу – це не про фізіологію, а про сценарії в вашій голові. Про ці сценарії, які ніхто не перевіряв. Чому треба соромитись, якщо не було феєрверку з першої спроби? Чому не можна відверто говорити, якщо щось не спрацювало? Ну, навпаки, всі найщасливіші пари, за дослідженням Мінц, вони не бояться обговорювати бажання, пробувати нове і так іноді сміятися над незручними моментами. Самоіронія входить в чат. Я теж жив у цих шаблонах. Я думав колись, що маю відповідати якомусь міфічному ідеалу. Але варто було відпустити ці уявлення і стало легше жити. Абсолютно. Легше говорити та легше любити. Стосунки – це не про контроль за сценарієм, а про сміливість бути справжнім і давати простір для чесності. Тож кайфувати заважають не фізичні обмеження, а ці наскрізні міфи. От коли вони зникають, ці міфи, звільняється місце для справжньої близькості, відкритих розмов і щирого задоволення. А це найкраща інвестиція у стосунки. Висновок чотири. Секс – це командна гра, а не тест на кращу оцінку. Тут авторка буквально руйнує стару парадигму, де секс – це змагання. Хто крутіший, хто раніше, хто більше разів. У своїй книзі вона наполягає: справжнє задоволення – це коли обоє отримують кайф, а не коли хтось звіт здає чи оцінку чекає. І це, до речі, не пусті слова. Мінц пропонує цілі вправи, як говорити про свої бажання, пробувати нове, не боятися сміятися з невдалого моменту, чи раптом зізнатися: слухай, а отут було круто. Або а це не дуже моє, давай спробуємо інакше. Вона показує, шлях до справжньої насолоди – це не марафон на швидкість, а спільна мандрівка, де можна і зупинитися, помилуватися краєвидами і обрати новий маршрут, якщо перший не вдався. Від себе скажу чесно, найстрашніше у стосунках часто навіть не якісь помилки в сексі, а розмова про нього. Іноді мені здавалося, що простіше витримати іспит у якомусь університеті, чим зізнатися, що чогось хочеться. Чогось хочеться більше або навпаки щось не підходить. Але кожен раз, коли знаходив у собі сили відкритися, це був якийсь наступний рівень. Бо саме після таких розмов з'являється справжня довіра, яка руйнує сором і напругу. І тоді секс стає не екзаменом, а чимось, що справді об'єднує. Секс – це командна гра, а не тест на п'ятірку.
І тут немає поразок чи перемог, є взаємний досвід, сміх, підтримка і справжня близькість. Саме тому книжка Мінц так і зайшла багатьом парам. Вона навчає не вигравати чи програвати, а радіти спільному процесу. Друзі, натиснути на підписку – це не оргазм, але ефект майже такий самий. Приємно, легко і точно захочете ще. А якщо хочете, щоб YouTube не забув про ваші книжкові кайфушки, обов'язково натискайте дзвіночок під цим відео. Тут ми говоримо про головне, сміливо і без зайвих комплексів. Давайте ламати табу разом. Підписка – це ваш маленький, але важливий крок до задоволення від читання. А ви про що подумали? Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, не пропускайте нові випуски. Висновок п'ять. Впевненість і відвертість – ключ до змін. Немає правильного шляху до оргазму. Є твій шлях. Авторка прямо пише: сором – це найлютіший ворог справжнього задоволення. Ми так часто боїмося видатися не такими занадто відкритими або неідеальними, що замовчуємо свої бажання навіть перед собою, не те, що з партнером поговорити. А ще чекаємо, що хтось вгадає, чи щось само якось станеться. І у цій книзі авторка не залишає шансів сорому. Вона розповідає історії реальних людей, які нарешті наважилися запитатися, розповісти або поділитися. І саме з цього починається зовсім нова якість близькості. Вона каже, що не треба вгадувати. Відвертість і щирість не вбивають романтику, вони її створюють. Моя порада, якщо можна скористатись такою можливістю, і це не тільки про секс, а й про життя загалом. Спробуйте проговорити те, що зазвичай залишаєте на потім, чи в голові тримаєте. Запитайте, розкажіть, поділіться. І, можливо, саме у цей момент народиться справжній вау-ефект. Не чекайте дива від чужих сценаріїв, створюйте свій. Коли зникає страх сказати щось не так, з'являється простір для нових відкриттів і справжньої радості. І головне – це не ідеал, а чесність із собою та партнером. І це насправді крутіше будь-якого рецепту зі сторіс. От для прикладу, в мене є додатковий проект мій, називається «Подкаст Фонтан», де я є співведучим. І там ми піднімаємо великі соціальні теми. Одна з таких тем – це стосунки. Розлучення, секс, побачення там і так далі. І ви знаєте, велика кількість чоловіків так само пишуть в коментарях, велика кількість жінок пишуть в коментарях, діляться своїм досвідом, задають свої питання. Я часто в цих відео говорю про те, що я не учасник битви екстрасенсів двадцять п'ятого сезону. Коли ти приходиш додому, коли ти говориш зі своєю партнершою чи партнером, ми не повинні чекати, поки інший прочитає наші думки в голові. Ви знаєте, ось це?
Ну вона сама ж могла здогадатись. Чому він не робить цього? Він ж не здогадується чи що? Це абсолютні сценарії з нашого з вами життя. Тому я завжди в кожному відео говорю про те, що потрібно говорити голосом через рот, доносити свої думки. У вас сформувались емоції, у вас є думки стосовно цього. Візьміть голосом через рот, озвучте їх людині, яка для вас важлива, людині, яка для вас є рідною, людина, з якою ви хочете бути, будувати. Вона не зобов'язана читати ваші думки, вона не вміє цього робити. Скажіть, тут мені окей, тут мені недобре, так мені подобається, так я не хочу. Все. Таким чином ви не соромите когось, ви не відлякуєте когось, ви домовляєтесь. Є такий спосіб, називається outbox, та, в англомовному маркетингу. Тобто, коли ти вивантажуєш все, що в тебе є в голові, на стіл, умовно кажучи. І потім з цього всього збираєш щось нове або щось лишнє викидаєш в корзину. Так само і тут, в парі потрібно спілкуватись. З особистого досвіду говорю про те, що люди не читають думки одного. На щастя чи на жаль, але так вже є. Висновок шість. Чоловіки, читайте, ставте питання, кайфуйте разом. Ну, такий в мене висновок. І тут Лорі Мінц у книзі звертається не лише до жінок. Навпаки, багато її порад адресовані чоловікам. Вона прямо говорить, що справжня гармонія в парі починається не з таємних технік, а з бажання розуміти і чути одне одного. Тому, хлопці, ця книжка точно не заборонена зона, а путівник у світ, про який часто мало хто говорить відверто. Ця книга заохочує чоловіків не соромитися читати такі книги, не боятися ставити ті самі незручні запитання, які у школі всі проходили повз. Адже жіноча анатомія, емоції, бажання – це не ребус, який потрібно розгадати. Це частина стосунків, яку можна і треба вивчати. Часто саме з цього починається справжня близькість, легкість, відвертість і той самий кайф, якого всі шукають, але не завжди знаходять його. Особисто мені здається, що найбільший секрет у стосунках – це не ідеальні рухи чи кіношна романтика, а гумор, чесність, бажання разом зростати, відкривати нове і не боятися виглядати трошки смішно. Важливо не боятися ставити запитання. Тобі було добре? А що ти хочеш спробувати? Що подобається, а що ні? І саме у таких розмовах зникає напруга і з'являється справжня гармонія. Тож пам'ятайте, кайфувати варто разом, і для цього зовсім не обов'язково бути експертом. Достатньо бути щирим і відкритим до нового. Книга «Кінчай» – це не просто книжка для дівчат чи книга про секс. Це книга для всіх, хто хоче жити щиро, з гумором, без страху перед складними чи незручними питаннями.
Я б назвав це посібником про те, як не соромитися власних бажань, не робити вигляд, що все і так окей, коли насправді хочеться інакше. Хочеться більше, частіше. Мінц показує, що справжня близькість і кайф не про ідеальні сценарії з кіно, а про розмови, підтримку, бажання пробувати нове і сміятися навіть з власних помилок. Це історія для пар, для одинаків, для чоловіків та жінок, для всіх, хто хоча б раз у житті відчував, що про це краще помовчати. Ні, друзі, не краще. Навпаки, коли починаєш говорити, питатися, сміятися і ділитися, тоді зникає сором і народжується свобода. Читайте цю книгу самі, обговорюйте з партнером, рекомендуйте друзям, отим друзям, які вічно шукають секретні техніки, і не бійтеся ставити собі і одне одному прості запитання. А як тобі? А що ти відчуваєш? А що хочеш змінити? Тут, на каналі «Бунт у бібліотеці», ми не соромимося складних тем і не ставимо табу на головне, бо книжки – це завжди про вибір бути собою. Діліться враженнями в коментарях, підписуйтесь, натискайте дзвіночок і пам'ятайте, найбільший міф у стосунках – це мовчання. Бунтуйте, читайте, кайфуйте разом з нами, і нехай ваша історія буде справді яскравою. А що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску, яка називається «Кінчай»? Потрібно бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, чи ні. Поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок? І ще на одне питання. Чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку? Ну, я не міг тут втриматись, вибачте. Читай, живи, кінчай.